Вітаємо вас.
Дякуємо. Добрий день, шановні гості. Ми раді вітати вас в нашій школі.
В наших особах вас вітають 18 знаючих і вміючих, творчих і талановитих, патріотів своєї школи і нашого села.
Ми двері школи широко відкрили, гостей шановних радо запросили.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро. Від серця до серця хай пісня летить. Любов'ю і ніжністю, щастям і миром обійме весь простір і небо блакить.
Із хлібом і соллю, як завжди ведеться, бажаєм достатку усім і добра. Хай сонце всміхнеться, життя удається, і доля завжди, щоб привітна була.
Прийміть від щирого серця.
Дякуємо дуже. Дякуємо щиро за таке гарне вітання. Дякуємо.
Наша школа – це велика родина, це єдина дитяча країна. Зараз прозвучить гімн, який єднає всіх учнів і вчителів в велику єдину шкільну родину.
Щоранку кличе дзвоник класи, іде урок, цікаво нам. Ми хочем більше, більше знати, живем наповненим життям. Знання – це сила, кожен знає, і за плечима не носить. Знання сумлінно здобуваєм і хочем всім наголосить. Любіте, діти, рідну школу, шануйте друзів, вчителів. Привільська школа, знань основа, це рідний дім в житті учнів. Привільська школа, знань основа, це рідний дім в житті учнів.
А зараз ми вас запрошуємо до нашої школи. Проходьте, будь ласка.
Дякуємо.
Спеціально.